Вітаю вас, малята! Час нам заняття розпочинати. Нагадайте мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз пора року осінь. А чи знаєте ви, який зараз місяць осені? Так, третій місяць осені називається листопад. А як ви думаєте, чому він так називається? Так, тому що в цей час опадає листя з дерев. А зараз, дітки, послухайте віршик, який я для вас приготувала. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді і шпаки, журавлі і качки сірі теж поринули у вирій. А горобчики малята будуть з нами зимувати. У цьому віршику йдеться мова про птахів, які відлітають у вирій, тобто в теплі краї. Їх називають перелітними птахами. Птахи, дітки, відлітають в теплі краї, тому що холодно, для них вже немає їжі. В теплі краї відлітають також жайворонки, лелеки, дикі качки, дикі гуси, зозуля та соловейко. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Розгляньте цих птахів і визначте, хто з них зайвий. Синичка зайва, тому що вона зимуюча пташка, а всі інші перелітні. Погляньте, хто тут зайвий. Голуб – це зимуючий птах. А на цій картинці хто зайвий? Зайвий снігур, тому що це зимуюча пташка. А серед цих птахів хто зайвий? Горобець, бо це зимуюча пташка. Сьогодні ми з вами, дітки, говорили про перелітніх птахів. Вони повернуться до нас весною. А я вам теж кажу до побачення, до нових зустрічей!